Вітаю! Рубрика "Свійські тварини", і з вами я, її ведуча Людмила Новікова. Каліфорнійський кролик є улюбленцем багатьох господарів. Вперше з'явилася така порода у Каліфорнії. Сьогодні вихованець став популярним у всьому світі. Догляд за породою каліфорнійських кроликів здатні здійснювати навіть ті, хто ніколи раніше не мав справи з вухастиками, адже вони дуже невибагливі та не вимагають створення спеціальних умов для життя. Фермер за бажанням може тримати і розводити їх навіть у квартирі, в домашніх умовах. Кролик-каліфорнієць м'ясної породи відрізняється високою продуктивністю та швидкою акліматизацією до умов проживання. Але в основному вухасті так популярні завдяки характеристикам м'яса, що дозволило їм зайняти друге місце серед м'ясних порід. Виведення з різних порід наділило каліфорнійських кроликів вдалим поєднанням, хутром і забарвленням, як у гімалайського розмірами, новозеландського і дієтичним м'ясом шиншилових. Відповідно до опису породи каліфорнійського кроля, забарвлення відрізняється білим кольором густої вовни з темно-коричневими вушками та хвостиком. Шкірка м'яка та шовковиста, виглядає дуже красиво. Рідко кролики каліфорнійської породи мають колір бусково-блакитний та шоколадний. Статура тіла відповідає м'ясним породам. Компактне, широке, циліндричної форми з короткою шиєю та невеликою головою. Основна м'ясна зона розташована в попереково-крижовій частині. Мускулатура у цих кролів високо розвинена, а ось підгрудок відсутній. Також серед візуальних відмінностей можна виділити короткі лапи, червоні очі та горбатий ніс. Новонароджені кроленята з'являються на світ повністю білими. Якщо каліфорнійська порода кроликів використовується для декоративної мети, треба враховувати, що вихованці люблять усе гризти, тому доведеться подбати про закриття доступу до цінних речей. При організації сприятливих умов кролі в середньому живуть 7-10 років. Кролики породи каліфорнійська м'ясна дають вихід готової продукції у розмірі 60% від живої ваги. З них м'яса 80-85%, а все інше посідає кістки і жир. Середня маса чоловічих особин варіюється в межах 4,5-5 кг, а самок 4,7-5,2 кг.
Ще один плюс цих кролів – їх плодючість. Розведення каліфорнійських кроликів – нескладна справа. За один окрол самка приносить 7-8 кроленят, іноді більше. Самки окрол переносять добре, швидко вигодовують молодняк, оскільки вони добре розвинений материнський інстинкт. Хоча цей показник середній, іноді за один раз самка народжує 11-15 особин. Усього за рік здорова кролиця виведе потомство з 35-40 особин. Додатковим плюсом тримання цих кролів можна назвати якість хутра. Вважається, що якість хутра каліфорнійської породи дуже хороша і підходить для використання у хутровому напрямку. Хутро відтінку срібло досить багато виглядає на виробах. Тримання каліфорнійських кроликів у домашніх умовах зводиться до мінімуму. Для швидкого розведення кролів поміщають у клітку. Для створення повноцінних умов підійде житло з параметрами 120-60 на 60 см. Хороші адаптаційні здібності тварин допомагають їм переносити холод. Під час розміщення кролів треба звернути увагу на їх вік. Найкраще, щоб він був приблизно однаковим для всіх, що дозволить упростити базовий догляд. Для утримання тварин не обов'язково купувати спеціальні клітки, їх можна зробити самостійно із невеликими витратами ресурсів. Для цього знадобляться дерев'яні бруси з розміром 5 на 5 см для каркасу. У зоні годівлі фіксується сітка для підлоги. Окрему увагу слід приділити організації маточника та бункеру для корму. Вони мають бути максимально комфортними для постійного доступу. Підлогу під маточником перекривають деревом, щоб вона була суцільною і надійно зафіксованою. Під час проєктування даху треба враховувати розташування кролятника. Якщо він буде на вулиці, краще робити її з водонепроникних матеріалів та під ухилом, щоб опади одразу не накопичувалися. При виборі місця для встановлення клітки треба враховувати, що ця порода не любить вогкість, слід уникати протягів та прямих сонячних променів. Племінних самок краще тримати в закритих приміщеннях з гарною вентиляцією. Базовий догляд за кроликом по місцях обов'язково повинен включати комплекс заходів для уникнення розвитку захворювань. Самостійно доведеться щодня проводити огляд вовняного покрову, вух, очей. При виявленні почервоніння та подразнень відразу ж варто звернутися за допомогою до лікаря. Не варто забувати про щеплення спеціальними препаратами, які можна придбати у ветеринарних аптеках.
Перша їх робиться у віці 28 днів від міксоматозу, на 45-й від вірусної геморагічної хвороби. Повторну вакцинацію роблять через 3 місяці, потім раз на півроку. Для забезпечення гарного зростання і щоб уникнути хвороб, потрібно ретельно підійти до підбору раціону харчування, оскільки каліфорнійські кролики потребують збалансованого харчування. Необхідно враховувати частоту годівлі. Каліфорнійські кроленята дуже вимогливі в цьому плані. Після відсадження від кролиці їх потрібно годувати 5 разів на добу з подальшим зниженням частоти до 3 разів. Для кролів дуже важливо забезпечити постійний доступ до води. При цьому вона повинна завжди бути чистою та свіжою, а в зимову пору року теплою. Зазвичай комбінують використання концентратів та соковитих кормів, адже раціон має складатися з кукурудзи, висівок, гороху, ячменю, вівса, моркви, капусти, гарбуза. Також можна використовувати м'ясне або рибне борошно, різні продукти молочного походження. У літній час бажано додатково вводити рослинні корми. Добре підійдуть конюшина, лопух, кульбаба, подорожник. Час годування також варто враховувати, оскільки існують сезонні відмінності. У зимовий час годівлю починають з 8 ранку, а влітку це краще з 6 години. Самка каліфорнійських кролів відрізняється добре розвиненим материнським інстинктом, тому доглядає своїх нащадків особливо уважно, що спрощує розведення. Представники породи досягають статевої зрілості вже у 5-місячному віці і з цього часу починають спарювання. Особливості розмноження такого виду в домашніх умовах полягають у тому, що за один рік можна отримати зміну двох поколінь та близько 35-40 нових особин від однієї самки. Період вагітності кролиці за сприятливих умов триває близько 28-35 днів. На останньому тижні самка виявляє агресію. Найкраще в цей час відсадити її в окрему клітину. Перший окрол може бути довгим і болісним для самки, другий і третій підуть швидше. Фермер при першому окролі повинен ретельно стежити за самочкою, їй може знадобитися допомога ветеринара. Для своїх гнізд кролі виривають шерсть із черева і зносять її у відповідне місце. Після народження малюків у перший тиждень забезпечують спокійну атмосферу, щоб мінімізувати стрес.
Якщо самки приблизно одночасно привели потомства в непропорційних кількостях, наприклад, одна 4, а друга 6, то малюків можна переміщати для рівномірного навантаження та вигодовування. Кролиці їх виводять. При промисловому вирощуванні одна з основних умов швидкого зростання кролів – якісне годування новонароджених, особливо взимку. Період молочного вигодовування даного виду звірів триває до 3 місяців. Після цього часу починають перехід на раціон з калорійною їжею. Хороший приріст маси дають спецкорми, кісткове борошно, зерно. Пиття має бути у постійному доступі та максимальному обсязі. Кролі з ожирінням не підходять для відтворення потомства. Для відбору кращих особин серед виводка користуються невеликим секретом. Особливим вважаються кроленята з димчатим нальотом, а не тільки з пігментними плямами. Саме таких кролів краще використовувати для подальшого відтворення породи.